Мученик правди. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав із мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля. Ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «То Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці.
Може здаватися дивним, що Йоанн Хреститель, усе життя якого проходило під знаком Христа, вмирає якоюсь дивною смертю, яка на перший погляд нічим не пов'язує його з Месією. Хотілося б, щоб Предтеча помирав під ударами каміння з криком «Ісус Месія». Однак його смерть настає під час бенкету на честь дня народження Ірода через страх однієї жінки, яка боялася втратити свого коханця Ірода. Все життя пророка є для нас пророцтвом. Йоанн Хреститель, найбільший з пророків Старого Завіту, стає мучеником Христа. Чому Христа? Адже під час його страти Христос навіть не згадується. Відповідь на це запитання дає святий Августин. Йоанн Хреститель помер за правду, а правдою є Христос. Можливо, не випадково сталося це під час дня народження Ірода. Правда Слова Божого народжує в нас нову людину, коли ми приймаємо цю правду. Прийняти правду про себе – це погодитися на болі народження нової людини. Ірод, позбавляючи голови Йоанна, віддалив себе від себе. І так насправді день його народження був днем смерті його серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.